Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ядерне, ядерне місто. Коротше, поїхали. Пригаємо. Так, тут уже якісь челіки. Біжим, біжим. Тут якась піраміда. О, що таке? Стопе, стопе. Ща, ща, ща. Так. Куди нам іти? Я не знаю, блін. Мені стрьомно. Куди нам піти? За ці колони сховатись? Не знаю. Всі сюди чомусь ідуть. Ем, цей, цей чел із-за... Цей чел помер. Із-за вогня, мабуть. Ну да, із-за вогня. Чели помирають із-за вогня. Що? Якщо реально доторкнутися факел, ти помреш. А тут ми не вижили. Тут такий ще хмар заходить, от дим. Димчик. Да, мабуть, ніхто не виживе. Це супер якась ядерка була. О, Ніко! Ніко зайшов. Так, тепер що? Давайте оце. <laughs> Я не знаю, що це таке. Але куди нам ховатись? Може, нове місто зараз переспавниться? А, да, вроді нове місто. Піраміда. Піраміда Хеопса. Валим звідси. Йо. Не знаю, що робити. Ніко, Ніко, за мною. Біжим звідси, Ніко. Сюда, Ніко, бистріше. Там уже летить. Чи що це за звуки? Там якась людина падає. Тікаєм, Ніко. На краю карті, карти будем. Ем, там, там якась ядерка полетіла. Е, там ядерка полетіла. Вона зараз на нас впаде. Йо. Йо, це що було, капець. Ніко, ми спаслись. Хі-хі-хі, є. Але там вона взагалі якась маленька була. Давайте в оце супер просто обоюдно монстр якийсь великий, я не знаю. Це від Нубіка взагалі не спастись, не знаю, хто його вибирає. О, не знаю, що це таке. Переживаємо всі тут. Тут емоції є. Так, о. Hello! <laughs> Круто. Так, є ще таке. Та.
Да. Що тут два да? Не знаю. Ой-ой-ой. Там вже щось твориться, йо. Так. О, класно, Ніко відео попаде. <laughs> Так. Ну йде бомбочка. О, це що за пилосос? Це якийсь пилосос включився, йо. Це реально, що за пилосос? А там літак пролітає? Чи що? Що це таке? Реально, подивіться, все розлітається, якийсь пилосос. Давайте оце. Супер ядерка. Так, ну тільки не нубік. О, ні, ну від нубіка не сховатись, він там всіх повбиває. О, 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 о. Все, оце. Фетменні хасика кекиш якийсь. Капець. Так, виживаємо, виживаємо. Так. Ой-о. Що за... <laughs> Не що щойно було. Так, ладно, нічого. Ми сховаємося від цар бомби. Йо. Сховались. Ніко, ми сховались від цар бомби. Все, вона нас не достала. Але тут якийсь димок пішов через стіни. <laughs> Що це таке? О, ще бабло получили. Так, давайте оце. Не знаю, що це таке, але оце. <laughs> Але я теж хотів про це голосувати. Але ні. О. Фоб хазбенд кчкосон. Чо? Так. Де бомба? Бомба. Бомбардіро крокодило. Так, тут під картою щось є, якась пасхалка. Пасхалько, нема пасхалько. Блін. Нічого. Е, Ніко мене пихає. Стоп, там уже вона прилетіла, дивіться. Що вона зробила? Нічого. Ще якісь, е, що це таке? Е, чи це вона не вона ще не прилетіла, коротше. Ладно, давай це. Не знаю. Цар бомбу якусь. Ще якісь бомби. Я не знаю, що за бомби. О. Так. Ми тут все перевидати будемо. Є мазик якийсь. Так, двадцять. А, це. Це оці штуки. Нічого двісті п'ятдесят. Так дорого стоїть. Ого, це прикольно. Скільки в мене? У мене сто вісімдесят одна. Типа, майже. Типа сто п'ятдесят робоксів десь, мабуть.
М, Так. Ну, я хотів би. Що за пилосос там вже включився? Йо-майо. Пилосос реально. Так, я не знаю, тут бутик якийсь є. Можу коктейль купити. Та дайте мені подивитись цю бомбу, вибираю все. О, оце хочу спутник собі якийсь купити. <laughs> За шість мільйонів. Або мільярдів, скільки він там <laughs> коштує. Йо, ну коротше, просто оце. <laughs> Це, мабуть, буде дуже довго, але ну добре. Ніч настає, пацани! Ніко, ніч! Ніч! Так, а яку на нас бомбу скинуть? Я не бачив. Капець. Ой-ой, знову якийсь пилосос. Ну ні, звука пилососа немає, ну знов, що це таке вообще? Я даже взрыва не почув. Давайте це цар бомбу всі вибирають. <clears throat> Значить, вона буде сто процентів. Мабуть. А, йо, що за карта? Що за карта? Пригаєм! Треба, треба вот сюди. Куда, куда йти? Де подвал? О, там подвал! Ніко, біжим в подваль! Біжи! Ніко, сюда, сюда! Сюда, Ніко. Ніко, я тебе не кину, а вони нас кинули. Все, відкриваємо люк. Все, залізаємо, залізаємо, Ніко, закриваємо! Люк, закрийте! <laughs> І ось. Капець, цей чел так сховався жорстко. Він так боїться, що в уголок став. <laughs> Йо-моє, це що таке, Ніко? Це капець там якийсь твориться. Так, що там? Ого. Тут якісь нубики вилазять, дивіться. <laughs> Тут всі тупо вилізли. Так, все, я валю назад. Я вас закрию вот тут вот. Можна я зверху вас закрию, а тут я сам буду. Все, пока. <laughs> Ніко, ні! О, Ніко, все, значить, все добре. А ті чели куди підуть? Тут уже на сто процентів більше було. О, залізають якісь пацанчики. Закриваємо люк, пацани. Ховаємося. Ой-о, все. О, тут ще така лампочка горить. Прикольно. А, ё-моё! Що там твориться цікаво?
Е, і чо? Там якісь дівки ходять. Е, Ой, о, дівкам капець. О, мене осліпило тупо. Що за... Дивіться, якщо так от. Там просто хмарка якась цього диму. Це капець. <clears throat> Всьо, ми вижили. Єбой. А, нет. Ми застряли. Пацани, ми застряли. О, все, все норм. Валим назад в подвал. <laughs> Бо зараз бомбу скину, типа. Ой, о. Капець. Що там буде робитись? Знову пилососа якогось скинуть. А дайте позирити, відкрийте люк. О, ні, Ніко, залізай сюди, быстро. А, Ніко закрили. <laughs> Ніко! Ніко, залізай. Да йо, відкрийте люк, дайте подивитись. <laughs> Чисто я. А, йо. Дайте реально відкрийте. А, я не хочу випригати. Так, стоп, а що тут буде? Не закривайте люки, не викидуйте мене. Йо, що тут? Що тут так багато людей? Йо, тут ще чел з такою пружиною. Круто. Так. Ну і що? Ем, де, де ядерка? Я не поняв. Е, я поняв. Та все, стоп, все, стоп. Давай ядерку скинем, Ніко. Скидуєм. Дроп, дроп, дроп. Все, скидуємо, скидуємо. Поїхали, поїхали. О, дивіться. А, нет, я вилетів. Стопай, стопай, стопай. Стоп. Все, мені капець. Я ядерку викинув і сам помер. А, що це таке було? Капець. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.